Ось ударні Б П Л А, бомбери працюють в основному вночі. Є тепловізійна камера, так як вони великі, шумні, то вночі.
Угу.
Але коли штурми, то в принципі підіймаються вони і вдень.
Чи потрібні якісь е, специфічні скіли, щоб навчатися саме такому?
Бажання, я думаю, все вийде. Здійснюємо агітацію, тому як наш підрозділ рота ударних безпілотних авіаційних комплексів розширилась до батальйону безпілотних систем, агітуємо вступати в ряди Збройних сил, конкретно в нашу бригаду. Є ударні бомбери Б П Л А, є розвідники літакового типу, є розвідники коптерного. Специфіка роботи – знищення ворожої техніки і живої сили. В цивільному житті я взагалі маю юридичну освіту, вступив добровільно, в принципі, я був, був на броні, але вступив в ряди Збройних сил, щоб захищати батьківщину.
Що вас зацікавило тут, прийшли подивитися?
Та просто цікава техніка, подивилися.
Стань сюди, я ще Юлі покажу, дивись. Ти, ти бачиш, які він великий? Хотілося пацану показати техніку, він побачив. Просто проїжджали, хотіли подивитися. Це взагалі перший раз я таке бачу.
То я сам військово бивший атошник. Просто у нас не було цих емок. От, є герой, йому, не знаю, стенди, пам'ятники, щоб люди впечатлялися іменно героїзмом, а їх дуже багато.
Є в наявності, яка є, наприклад, іноземна зброя. Тобто є турецька, є чешська, американська, польська, ще радянська. Бригада теж бойова пройшла і, і Роботіна, і Запорізький напрямок, і, і була і на Куп'янському напрямку. А зараз Донецький напрямок, Мар'їнка, Курахова. Я фактично з чотирнадцятого року. Син в мене зі мною з вісімнадцятого року воює. Ми захищаємо просто свою державу, свої сім'ї. Просто деякі не можуть зрозуміти, що якщо ворог прийде сюди, то повториться Буча, а вони не зупиняться. Треба вже робити, вже ставати на захист.